Козероги, всім привіт! Це розклад на липень. Дивимось, слухаємо, да, приймаємо або не приймаємо, обов'язково ставте мені, будь ласка, енергообмін. Так, Козероги, загальна карта липня для вас. Що вас там очікує? Загальна карта липня. Що вас тут очікує? Ой-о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 й. А що я можу сказати? Ви е, достатньо складний місяць для вас, тому що ви трошечки розбиті. Можливо, після червня, можливо, щось у вас там сталося, або ви зараз прийняли якесь рішення, або, або ви приймете рішення на початку липня, і це йде, е, да, знаєте, розв'язання ситуації, яка дуже-дуже довго вас мучила, дуже-дуже довго вона вам давала негатив, забирала ваші сили, вашу енергію. І будьте готові до того, що саме початок липня для вас він сумний, ви будете без сил, ви не захочете нічого робити, вас просто все заїбало, ось, та, ось такий стан у вас іде. Але все ж таки загальна карта липня нам каже про те, що ви зможете врятувати себе, ви зможете вийти з цього стану занепаду, розпачу, суму і вийдете в більш стабільне. Ви візьмете відповідальність за своє життя, за себе і зможете все зробити так, як вам треба, да, змінити своє життя в позитивне русло і вийти з... Да. Але головне, не скривайте свої емоції, не приховуйте їх. От якщо вам хірово, то проживіть цей момент, день, два, три, поплачте, посумуйте, пишіть колишнім, там, не знаю, уїжджайте домой к мамі. От вам треба оце все прожити для того, щоб потім вийти як імператор в стабільний стан, в те, що я взяла, я прожила це, я взяла своє життя під контроль, я зміню це все, я зміню своє життя, і ви виходите в дуже впевненому е, моделі. Це дуже класно. Зараз дивимось окремо, що вас очікує в роботі та фінансах. Козероги, робота та фінанси в липні. Що там очікує? Багато тривог, дуже сильно багато тривог. Скоріш за все, це через той самий стан, про який я вам тільки що розказала, що ви не можете, знаєте, ем, ну, об'єктивно дивитись на свій стан. Але по факту ситуація залишається стабільною. Гроші у вас є, робота є, допомога є. Ви будете, в принципі, задоволені результатом своєї роботи. У вас є гроші про себе попіклуватися навіть більше, ніж, да, там, наприклад, середньостатистичні люди в Україні. У вас є гроші для того, щоб... А... Гром? Ніфіга собі. А, для того, щоб, бачите, от я кажу, от саме на, коз... на Козерогах включився гром, включився. Коротше, а, і у вас є гроші попіклуватись про себе, про свою домівку. От, от оце все, це по факту ваші тривоги. Все, мені не хватает, я не можу сходити на масаж, мені нічого не получается. Це нерозумні думки, треба відганяти їх обов'язково. І зробіть собі фінансову подушечку, якщо про щось переживаєте.
Так, козероги, в любові, спілкуванні, відносинах, що буде у вас відбуватись в липні? Ну, тут більше йде, до речі, дружба. Для холостих козерогів тут іде більше дружба, тут ідуть якісь нові знайомства, але це нові знайомства чисто, ну, скоростріл... <laughs> мимольотно, мимольотно. Нічого серйозного для вас в лют... Вибачте, це вже трошечки я втомилась. В липні немає. Ось, тут більше просто про якесь спілкування з жінками, з чоловіками, а, ну, яке ні до чого не приводиться. А у, у, у стабільних відносинах, для тих, хто у відносинах знаходиться, тут, до речі, класні карти того, що ви зможете зблизитись, ви зможете кудись поїхати разом. А, це може бути якесь різноманіття у стосунках, більше проводити часу з іншими людьми, не закривайтесь вдвох, да? І більше е, обговорюйте оце все, що відбувається на вашій душі, тому що ви зможете класно зблизитись з цим і, до речі, покращити сексуальні відносини. Так, і три головні події для козерогів в липні. Три головні події: фінансова нестабільність, а, уход від когось або від чогось, або переїзд, або вимушена дорога, да, тому що ви захочете це. І а, дуже багато головно, головних оцих тарганів, дуже багато. Серед них, завдяки ним можна знайти рішення і можна м, да, зрозуміти про себе багато чого. Але в цю тривожність не впадайте. І краще сходіть до психолога, тому що, ну, ваші страхи тягнуть вас на дно дуже сильно, і це буде програватись саме в липні. Але нічого, прорвемося, все буде хорошо.